До вашої уваги хочу представити чарівну мазь. В народі її ще називають мазь Сеймової або чудо-мазь від ста хвороб. І до вашої уваги пропоную її приготування. Я буду готувати подвійну порцію. Треба взяти соняшникову олію домашню, пахучу, пів літра. Потім беремо бджолиний віск сто грам. Ставимо на вогонь і розплавляємо повністю віск. Готувати треба у високій емальованій кастрюлі. На помірному вогні повністю розтоплюємо віск. Далі додаємо подрібнений варений жовток одного домашнього яйця. Жовток додаємо не весь, тому що буде дуже велика піна. Олія буде дуже пінитися і підійматися. І помішувати треба ось таким способом. Коли шар піни опуститься, мазь буде готова. Баночки під мазь я прожарюю в духовці. Ось так виглядає мазь, коли воно повністю приготувалося. Далі складаємо бинт в декілька шарів і проціджуємо мазь. Залишаємо мазь охолоджуватися. Коли готова чарівна мазь повністю охолоне, вона виглядає ось так. Внизу під відео буде рецепт приготування цієї чарівної мазі. Зберігати її треба в холодильнику до десяти місяців. А також читайте під відео, як використовувати цю мазь. Приготуйте таку мазь та будьте здоровими!